Сьогодні ми розглянемо світлодіодні світильники Biom серії B Y R нуль три, які вражають своєю функціональністю та вишуканим дизайном. Ця лінійка включає три круглих світильники з різною потужністю вісімнадцять, двадцять чотири та тридцять шість ват. Корпус світильників виготовлений з якісного пластику, а його високий борт дозволяє естетично приховати монтажні елементи, надаючи завершений вигляд. Матовий розсіювач забезпечує м'яке біле світло з температурою п'ять тисяч кельвін, а широкий кут розсіювання світла сто двадцять градусів робить його ідеальним для різних приміщень. Додатковим елементом дизайну є імітація кришталю на боковій частині розсіювача. Для монтажа світильника необхідно зняти кріплення, закріпити корпус клеми на поверхні, де буде встановлено сам світильник, та під'єднати дроти. Набір дюбелей та саморізів для монтажу є в комплекті. Після цього пристрій поміщається на своє місце. Простий монтаж та сумісність контактної частини з усіма моделями цієї лінійки роблять процес встановлення легким та зручним. Крім того, клас захисту ай пі тридцять три гарантує стійкість до пилу та бризк води, забезпечуючи довговічність та надійність. На цю колекцію світильників виробник дає два роки гарантії. Враховуючи стильний дизайн, простий монтаж та високу якість світла, світлодіодні світильники Biom серії B Y R нуль три стануть ідеальним вибором для будь-якого приміщення. Легкий і компактний пластиковий корпус дає змогу монтувати їх накладним способом на будь-якій поверхні, не побоюючись за міцність кріплення. Детальніше ознайомитися з характеристиками світильників Biom з колекції B Y R нуль три і придбати їх ви можете на нашому сайті п'ять ват крапка ю а. Дякуємо за перегляд, до нових зустрічей!